Вітання усім шанувальникам футболу. Вітання селища Куликів, що поблизу Львова. Запрошуємо вас на перегляд матчу дванадцятого туру другої ліги групи А. Сьогодні один з лідерів чемпіонату, команда «Господар Куликів-Білка», приймає команду Закарпаття селища Вільхівці. В першому колі команди зустрічалися між собою в Закарпатті. Це був матч відкриття нового чемпіонату України серед команд другої ліги в групі А. І тоді в дуже-дуже непростому поєдинку, який був дебютним офіційним, завершився з рахунком два один. Зараз розіграш. Удар від Хомченовського, сейв зараз від голкіпера. Дуже і дуже небезпечна атака від команди Куликів-Білка. Сейв зараз в цьому епізоді. Дивимося ще раз, як це було. Удар від Хомченовського, сейв. Тут Савошко теоретично міг добивати. Савошко і так молодець, що до цього м'яча взагалі дотягнувся. Пішов відкритий футбол на початку цього поєдинку. Панасенко, хороша передача. Зараз ще один пас. Тут зараз чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Небезпечна зараз атака від команди Вільхівці. Небезпечно було по-справжньому. Ігор Базаров зараз пробивав. Шикарний перевод зараз був в центр на Глаголу. Глагола віддає шикарну передачу на Базарова. Савошко за бокової. Тут знову Немчанінов. Панасюк за м'яч зачепився. Волков. Волков також за м'яч зачепився. Панасюк. Панасюк вривається в штрафний майданчик. Панасюк прострілює на Шарабуру. Шарабура на Хомченовського. Який момент! Хомченовський стріляє над воротами. Був шанс Дмитра Хомченовського забити третій гол за команду Куликів-Білка в цьому сезоні.
Генеральні спонсори футбольного клубу «Куликів Білка», компанія «Ектів Груп» та група компаній «Жовківський П П М».
Хомченовський забив Лісному, Хомченовський забив Реал Фармі, Хомченовський міг забити зараз вільхівцям.
Спонсор футбольного клубу «Куликів Білка» Українська земельна корпорація «Зелений клин».
Шикарний момент Дмитра Хомченовського.
Партнери
Команди Вільхівці. Немчанінов зараз пробиває, пробиває по воротах і браво Роман Данкович. Данкович виручає свою команду. Удар Немчанінова виходить доволі таки якісний. Дивимось ще раз повтор цього епізоду. Пробиває Немчанінов і Данкович читає такий удар. Чепаренко зараз передача на Патуляка. Одна з останніх атак команди господарів в першому таймі. Патуляк. Патуляк зараз на Нечипоренка. Нечипоренко пробиває, м'яч влучає в суперника. Хомченовський пробиває. Хомченовський. Це було небезпечно. Третій момент в першому таймі від Дмитра Хомченовського. Хомченовський зараз пробиває над поперечкою. Передачу на Шарабуру. Шарабура зачепився за м'яч в центрі. Передача на Волкова. Положення поза грою не було. Волков може втікати. Шарабура просить передачу. Шарабура м'яч не отримує, оскільки був шикарний підкат зараз від Дмитра Немчанінова. Яка ж передача була від Шарабури на Волкова? Положення поза грою не було. Волков втік зараз від Гаврилюка. І це по-справжньому була дуже-дуже небезпечна атака від команди Куликів-Білка.
Панасюк, хороша передача на Хомчиновського, Нечипоренко на Волкова. Що зробить Даниїл? Даниїл зміщується в центр. Пробиває Волков, якісний удар в нього виходить, але був рикошет, буде кутовий. Хомчиновський, прекрасний перевод зараз на Равлика. Равлик в штрафному майданчику. Равлик зараз на Волкова. Волков в штрафному майданчику, Волков зміщується в центр, Волков перекладає м'яч з однієї ноги на іншу, Волков черпачок на Равлика. Равлик пробиває, стійка, який удар від Равлика, але тут був рикошет і щастить зараз команді Вільхівці. Момент Віталія Равлика. Який ж класний черпачок на нього зараз віддав його партнер по команді Даниїл Волков. Ще один кутовий. Ще один кутовий з лівого флангу. Передача на Нечипоренка. Нечипоренко зараз передача на Равлика. Равлик пробиває. Зараз добивання від Хомчиновського не влучає у ворота зараз Дмитро Хомчиновський. Ще один момент. Яка ж прекрасна передача на Віталія Равлика. Прекрасний черпачок зараз був від Олега Нечипоренка. Тут Дмитро Хомчиновський. Савошко повертає зараз м'яч для Хомчиновського. Знову Савошко. Савошко м'яч приборкав. Савошко в штрафному майданчику. Савошко прострілює. Удар! Гол! Забиває зараз Олег Кос. І рахунок відкрито у нашому поєдинку. Олег Кос забиває, забиває на сімдесят сьомій хвилині перший гол в сезоні. За те, який важливий гол від Олега Коса. Куликів-Білка тиснула, тиснула і забила в другому таймі. Зробив Олександр Савошко. Зараз Олег Кос, сердечко. А ми ще раз дивимось повтор. Який же підкат, який же відбір м'яча зараз Савошка. Савошко тут як машина. Цей епізод допрацював до кінця і Олег Кос тут все-таки переправляє м'яч у ворота. Кос дотягується до цього м'яча. Який же важливий гол забиває Олег Кос. Дебича не зовсім зручна. Триває зараз атака. Ще один удар по воротах і браво Роман Данкович. Данкович м'яч забирає після хорошого удару від Максименка. Ну і Данкович тут так трішки напхав уже своїй команді. Хороший удар вийшов Максименка. Ну але забити Данковичу не так уже й просто. Є подача від Берези, подача на дальню штангу, удар головою зараз від Нечипоренка, який сейв від Кіктенка. Тут м'яч зараз не зберігає, зараз Кос для своєї команди. Ну а ми ще раз дивимось подачу з кутового від Берези. Удар Нечипоренка з відскоком від газону і прекрасний сейв від Олександра Кіктенка. Заробляє аут для своєї команди. Арбітр дивиться на свій секундомір, все. Матч завершено. один нуль. Перемога команди Куликів-Білка. Дуже і дуже непроста перемога.